Бути відданим Україні.
Присягаю.
Присягаю.
Наполегливо і сумлінно вчитися. Присягаю.
Присягаю.
Присяга складена, і три тисячі вісімсот шістдесят два першокурсники поповнили лави студентів Франкового університету. Одні чемно вислуховують настанови ректора та гостей вишу, інші вже гуртуються та шукають одногрупників, адже починати навчання доведеться насамперед зі знайомства із вишем і з новими друзями.
Найбільше, якщо чесно, знайомств з новими друзями і знань. Бо в цьому університеті іменно можна багато начерпнути на рахунок. Ну, ну от ми на історичному факультеті, то дуже гарні викладачі там.
Першокурсники розповідають, так хвилювалися, що й спати довго не могли.
Спали не дуже довго, в сьомій годині встали і почалося то все переживання, хвилювалися всі дуже. Ну, але так, тримаємося, <laughs> знайомимося.
Ці хлопці вже теж встигли познайомитись і хоч своїх одногрупниць ще не бачили, та сподіваються, дівчата у них будуть хороші.
Будемо надіятись, ми ще поки точно не знаємо. Але будемо надіятися, що так, тому що це добрий стимул для навчання.
Поряд зі студентами хвилюються їхні батьки.
Хвилююся, тому що в гуртожитку ми не написали заяви, вона буде доїжджати. І вона у мене така трошки чемна, ну, напевно, що тут у Львові собі знайде друзів, знайде, буде мати знання.
Хвилювалися, недовіра була, думали, все за гроші, але дійсно без грошей поступила, без жодної копійки, бо не вірилось.
Син поступив на юридичний факультет. Я закінчив Львівську політехніку, а йому попало вище, бо це самий один з кращих не тільки на Західній Україні, а й на Україні.
Свято у студентів та батьків – свято й для викладачів, адже це ще одна нагода одягнути святкові мантії. Ректор та проректори червоні, а декани факультетів – чорні.
На такі свята, як сьогодні, так, на День університету. Ось на такі свята великі вдягаємо мантії.
На завершення свята привітання з самим ректором. Іван Вакарчук не приховує задоволення від нового покоління студентів.
Ви самі бачите, які гарні надії, сподівання, чудові сподівання.
Тетяна Моравель, Юрій Герасимов, наш репортер.